Зовсім недавно ми з вами розглядали найпоширеніші міфи про дентальну імплантацію. І це відео за посиланням буде десь ось тут. І ця тема, судячи з вашої активності переглядів, цікава для вас. Тому, аби не лишити жодного сумніву щодо дентальної імплантації чи запитань без відповіді, маємо підбірку нових міфів, нових нісенітниць, вигадок про дентальну імплантацію зубів. Ну що ж, гайда дивуватись людській фантазії та розвінчувати решту міфів. Перший міф – імплантанти бажано ставити взимку, вони краще приживаються. Друзі, де ви набираєтесь таких цікавостей? Температурний режим за вікном жодним чином не впливає на якість приживлення встановленого імплантанту. А гарантія результату – це є досвідчений дентальний імплантолог плюс високоякісний implantat. Після проведеної дентальної імплантації дотримуйтесь рекомендацій вашого стоматолога і матимете перфектний результат. І матимете красиву посмішку незалежно від пори року. Другий міф. Чим старший пацієнт, тим гірше приживаються імплантанти. Друзі, дехто вважає, що зубні імплантанти не підходять людям похилого віку, оскільки їхній організм вже не здатний прийняти штучні зуби. Насправді, вік, наголошую, не є обмеженням для дентальної імплантації. І старші люди 55-60+ є успішними кандидатами для дентальної імплантації. До речі, щодо віку. Моя бабуся, коли їй було 80 років, ми поставили їй 4 імплантанта на нижню щелепу по системі Пауло Мало, все на 4. Їй зараз 85 років, вона активно користується своїми зубами і гарно посміхається. Наступний міф – це є те, що магнітний вплив. Існує міф, що дентальні імплантанти можуть притягувати магніти або навіть викликати проблеми з електронними пристроями. У нас важливо це телефон та сердечні кардіостимулятори. І це є теж абсолютно необґрунтована вигадка, адже імплантанти розроблені, як ми знаємо, з біосумісних матеріалів, таких як титан, метал, який не взаємодіє з магнітними полями. Отож, рухаємося далі. Четвертий міф. Зубні імплантанти заважають проходженню рентгена. Є така версія, що наявність в ротовій порожнині зубних імплантантів заважає проведенню рентгенівських обстежень та або комп'ютерної томографії. Друзі, це теж зовсім не так. Адже ми знаємо, що дентальні імплантанти не чинять впливу на точність чи якість діагностичних знімків. Отож, далі наступний дуже цікавий міф про те, що зубні імплантанти з часом розряджаються. Що? Друзі, зубний implantat – це не кардіостимулятор, не підзарядний пристрій чи батарейка йому не потрібні. Implantat – це титановий гвинт, який ми вживляємо в кістку, а згодом накриваємо коронкою. До речі, що таке зубний implantat, ми детально розповідали в минулих відео, і посилання, як завжди, буде ось тут. Отож, жодних зарядок чи підзарядок там немає.
Ще одна вигадка. Implantat може зміститися від сильного чхання чи <clears throat> кашлю. Це наскільки потужним має бути чи частим бути чхання, щоб зрушити з місця металевий гвинт. Є така думка, що імплантанти можуть випасти з ротової порожнини при сильному кашлі чи чханні. Абсолютно безглузде твердження, оскільки імплантанти кріпляться в кісткову тканину і після інтеграції та приживлення стають частиною щелепи. Вичхати зубний implantat неможливо. Отож, сьомий міф на сьогодні. Носії зубних імплантантів, наші імплантоносці, змушені проходити через металошукачі. А міф, власне, про те, що дентальні імплантанти будуть спрацьовувати і пищати на металошукачах в аеропортах або інших місцях, де перевіряють наявність металевих предметів. Це, друзі, також дуже поширений міф і є неправдою. Насправді, виготовлені з титану імплантанти не викликають ніяким чином проблем з металошукачем. Отож, імплантанти на безпекових рампах не спрацьовують. І наостанок, зубні імплантанти є джерелом присмаку металу у роті. Ні, друзі, це зовсім ні. Хибною є думка про те, що implantat відчувається як стороннє металеве тіло в ротовій порожнині і є джерелом дискомфорту або присмаку металу. Насправді, після інтеграції зубний implantat відчувається як природна частина нашого зубного ряду, на рівні зі своїми природніми зубами. Фух, втомився вже, власне, <laughs> тому що людська фантазія не має меж. А тому, щоб не загубитися серед непрофесійних стоматологічних вигадок, послуговуйтесь лише експертною та перевіреною інформацією. Добре, що на нашому каналі є її достатній кількості, а тому, як завжди, не забувайте підписатись на наші відео, не забувайте переглянути інші наші відео на тему стоматології. А якщо у вас залишилися питання без відповіді, пишіть їх у коментарях, і я обов'язково на них дам відповідь. Дякую, що подивились цей випуск до кінця. Побачимось у наступних відео. А також будемо, як завжди, вас раді бачити у нашому центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне.